Тринадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Двоє поранених дітей з Підгороднього й досі лишаються в реанімації. Одного малюка у стані середньої важкості перевели до хірургічного відділення. Усі перенесли складні операції. Діти дістали черепно-мозкові травми та ураження м'яких тканин тіла.
Наразі вони всі повністю стабільні, виведені із стану шоку, який був при надходженні. І наразі там за найближчих часів ми їх будемо теж переводити до хірургічного відділення, де вони в подальшому будуть отримувати лікування. На сьогодні повністю стабільний стан, загрози для життя немає.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій, зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Після проходження, ще раз хочу сказати, реабілітаційних, реабілітаційної допомоги після
Яка загинула внаслідок ракетного удару по Підгородньому. Жінка й досі у вкрай важкому стані. Напередодні рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків обстрілу. Нагадаю, ворожий «Іскандер» поцілив поруч із двома будинками третього червня. Внаслідок обстрілу загинула дитина, поранення дістали двадцять дві людини, серед них п'ятеро діти. сімнадцять постраждалих доправили до однієї з лікарень Дніпра. Тут їм надали першу екстрену допомогу та розподілили для подальшого лікування.
Троїх е, сразу відправили, двох діточок п'ятнадцяти років, а і семи років відправили в дитячу лікарню після надання первинної допомоги. Е, одного хворого відправили з тяжкою черепно-мозговою травмою в нейрохірургічне відділення лікарні обласної імені Мечникова. Остальні хворі розподілялись тут на місці і отримали і первинну, і другу допомогу. Але ряд хворих за св-, за власним бажанням, ряд хворих не за власним бажанням, а по медичним показам були скеровані обратно на амбулаторне лікування. В лікарні залишилось шість хворих. Одна хвора дуже в тяжкому стані. Це мати загиблої дівчинки. Мати зараз непритомна, в стані коми. У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Вона зараз надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання, одне по видаленню селезінки, друге по дренуванню грудної клітини. Надається в повному обсязі медична допомога. Зараз хвора остається в реанімації.
Двічі за ніч окупанти били по Нікополю з важкої артилерії. Росіяни уразили церкву та приватне підприємство. Пошкодили дев'ять житлових будинків, господарську споруду та лінії електропередач. Люди не постраждали. Крім того, окупанти скерували на область ще й безпілотник.
Безпілотник, який вночі агресор спрямував на регіон, військові з Пе Ве Ка «Схід» збили. Це був шахед.
На Дніпропетровщині викрили агента Еф Ес Бе з позивним «Грім». Зловмисник малював для окупантів схеми оборонних рубежів на території Кривого Рогу, позначав місця зберігання техніки та боєприпасів. Аби зберегти для окупантів потрібну інформацію, шпигун прикидався безробітнім і періодично влаштовувався на роботу біля або на території об'єктів критичної інфраструктури. Ще двох зрадників, які вивідували для агресора інформацію, схопили також на Вінниччині та в Одесі. У Дніпрі безкоштовно годують переселенців. Це міська програма соціального захисту населення. Чим частують і чи зросла кількість переселенців у пунктах харчування? Про це дивіться далі.
Посуда вся новая. Тут не увидишь нигде мусора, все вытирается.
Ігор Іванович – переселенець зі Слов'янська. У Дніпрі від початку повномасштабного російського вторгнення. У пункті харчування обідає кілька місяців.
Температура такая пищи, что она не обжигает и не холодная. Спасибо этому коллективу, спасибо этому заведению, спасибо городу большое, мэру города, что он уделяет нам большое такое вот внимание.
Усі продукти свіжі, перші, другі страви і салати готують із самого ранку.
Зварили капустячок сьогодні смачненький.
Відвідувачі задоволені і нерідко беруть їжу із собою.
Куриця, е, котлети, е, перші страви, там супи, борщі, е, гарніри, каші, картопля, е, салати будь-які.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою. Усім зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам видають талони.
Збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, які отримують харчування в видових пунктах у місті Дніпрі, до тисячі вісімсот п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб кожного дня.
Щоб отримати талони для безкоштовного харчування, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Гарячі обіди отримують у двох пунктах Дніпра – по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.
Територія, яку закрили для дніпрян. На набережній Перемоги багато років за великим парканом стояла незаконна недобудова, власником якої є дніпровський авторитет Олександр Петровський. Завдяки місцевій владі дніпряни все ж таки матимуть змогу милуватися рікою без огорожі. Скільки тривав судовий процес і як на це реагує забудовник? Дивіться далі.
Великий паркан, за яким знаходиться незаконна недобудова, упродовж багатьох років перекривала містянам вид на Дніпро.
Ну, я би дуже хотів, щоб е, вся набережна була відкрита і доступна для містян, для жителів Перемоги. Це було б дуже гарно.
Ну да, паркан псує, звісно, все не вписується.
Ну да, дети идут и спрашивают, где тут вода скоро будет набережная. Идем смотреть на набережную. Уже прошли аж очень много.
А набережної нема.
Немає, оце ж шукаємо.
Понад півроку представники Департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради займалися представництвом інтересів територіальної громади у суді. Забудовник халатно ставився до справи, не з'являвся на засіданнях, так як знав, що в його документах були недостовірні дані.
Він не з'являвся, не подавав ні відзив до суду, тобто не скористався своїм правом на захист. Ну, було зроблено декларацію про початок будівництва, в якій було зазначено відомості, що вказана земельна ділянка знаходиться на законних підставах у зазначеного забудовника. Але ці обставини не відповідали дійсності.
Наразі більшу частину недобудови знесли. Як тільки від неї не залишиться й сліду, приберуть і паркан, щоб люди мали можливість милуватися рікою з набережної.
Ремонти в житлових будинках та доступність укриттів. На чергуванні по місту директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Святослав Ткаченко перевірив якість виконання робіт в О С Б Б «Сокіл один три» та стан найпростіших укриттів, аби у разі небезпеки під час повітряної тривоги туди могли потрапити містяни. Подробиці далі.
Жителька будинку Надія розповідає, у під'їзді проживає багато людей поважного віку. Вона мешкає на дев'ятому поверсі, тож відзначає зручність та необхідність ремонту старого ліфту.
Раніше був він шумний, часто виходив з ладу, незручності були, ходили пішки. Благодаря меру Борису Філатову нам поміняли все. Тепер він дуже гарний, світлий. Монтажники, електрики старалися, щоб швидше все зробити і щоб нам було зручніше.
Ліфтове обладнання до ремонту було у неналежному стані. Наразі тут замінили двигун, трос, кабіну.
Що кожен чув в оселі своїй, як зупинявся ліфт на поверсі. Була викликана комісія Дніпроліфту. Вони провірили всі ліфти, обрали дві, де технічний стан дуже поганий. І в цьому році ми запланували і вже виконали роботи по одному ліфту.
Також під час ремонту замінили станцію управління на нову українського виробництва.
Станція сучасна, Можна сказати, що аналоги зарубіжних станцій, тільки наша, українська. Поставили лебідку замість тої, що досталася після Радянського Союзу, вон вона там в куточку, поставлена італійська лебідка, яка працює тихо.
Черговий по місту Святослав Ткаченко перевірив роботу та справність ліфтового обладнання.
Я особисто перевірив, все працює. Мешканці багатоквартирного будинку дуже задоволені даною програмою, тому що самостійно усунути дані недоліки та аварійні ситуації було взагалі неможливо. А завдяки цій програмі дев'яносто на десять, дев'яносто відсотків сплачує місто, а десять відсотків сплачує О С Б Б. Вони мали змогу зробити капітальний ремонт ліфту, ліфту у даному багатоквартирному будинку.
Друга локація у будинку О С Б Б за адресою Михайла Грушевського, один.
Це найпростіше укриття є загальнодоступним. Безпосередньо всі охочі, які мають можливість, можуть його відвідати у разі такої необхідності. Ті недоліки, які були мною виявлені, голова О С Б Б усунуть найближчим часом.
Після інспекції чергового згадане укриття перевірили представники Д С Н С, які постановили, що воно зовсім не відповідає вимогам. У підсумку цю адресу приберуть із загальноміського переліку укриттів у місті.
Дніпро готується до зими. ка пе «Теплоенерго» капітально ремонтує міські котельні Дніпра до нового опалювального сезону. Все для того, аби дніпряни могли якісно та комфортно отримувати опалення під час холодів. Аналогічні оновлювальні роботи планують провести по всьому місту. Як саме вони проходять, дивіться в нашому наступному матеріалі.
У Шевченківському районі працівники ка пе «Теплоенерго» проводять капітальний ремонт у районі котельні. Відомо, що вона опалює три дитячі садки та одну школу.
Проводятся работы по капитальному ремонту котла Т В Г восемь М. Вот на данном этапе выполнен демонтаж обмуровки котла трубной части и ведется монтаж трубной части котла. Вот, э, <clears throat> работы планируется завершить э, до конца июня.
Ремонт на цій ділянці розпочався у середині травня. До цих відновлювальних робіт залучено шість осіб. Наразі комунальники Дніпра готують до нового опалювального сезону котельні по всьому місту.
Да, выполняются капитальные ремонты. Вот, это не только замена котлов, это э, замена насосного оборудования, <clears throat> замена теплотрасс, э, замена э, автоматики безопасности, регулирования котлов. Выполняются э, работы по остеклению котельных и теплораспределительных пунктов. Выполняется ремонт кровель, отмосток. Вот, устанавливаются дизельные генераторы.
Комунальні підприємства максимально піклуються про мешканців міста та якнайкраще готують Дніпро до наступної зими.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на кількох локаціях. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. До кінця дня водопостачання відновлять. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят шість звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло двадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад сотню про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито тридцять сім злочинів. І про приємне наостанок: в місті з'явилось на світ сімнадцять немовлят, десять дівчаток та сім хлопчиків. Трьох малюків народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже о чотирнадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.